У День Святого Миколая на цьому місці розпочнеться новорічне диво. Красуня ялинка у святковому вбранні, казкові герої та ярмарок, на якому криворізькі виробники пропонуватимуть українські страви. Впродовж усіх новорічних свят тут будуть веселощі та розваги для дітей та дорослих. Головна репетиція найближчого свята Миколая уже завтра. А сьогодні тут кипить робота. Встановлюють сцену, де виступатимуть кращі творчі колективи міста. Особливу атмосферу створять гірлянди, що прикрасять не лише ялинку, а й усе новорічне містечко. Дітей, напевно, особливо порадують атракціони.
Сегодня уже вырисовывается новая площадка для нашей центральной елки города и такого елочного городка. Еще очень много надо сделать. И не все сделано так, как я хотел и так, как я говорил. Я думаю, что сегодня, за сегодняшний день мы внесем коррективы в строительство и улучшим еще состояние этого городка. Я думаю, что не только для 19 до Дня Святого Николая мы будем заниматься, и дальше будем потихоньку продолжать улучшать здесь работу. И действительно для наших деток, те, которые идут сейчас на каникулы, чтобы и у них было место, где можно было отдохнуть.
Сценарій поки не розголошують, але обіцяють, свято буде для усіх. Тож запрошують малечу та батьків 19 грудня о 15-й на відкриття казкового новорічного дійства.